Всім привіт!
Вітаємо, шановне товариство, на нашій зустрічі. Ми сьогодні без горняток кави, бо на дворі холодно і зимно в руки, тому ми будемо грітися без горняток.
Але ви собі можете взяти точно щось теплого, закутатися в пледик.
Ми дякуємо усім, хто коментував під попереднім відео, і дехто навіть вказав правильну локацію, про яку ми запитували.
Хочемо подякувати так само нашим постійним спонсорам, які нас підтримують на Монобанці.
Наша остання зустріч з вами на каві була вже трохи давніше, але вона була також на цьому місці. Якщо ви зауважили, тут дещо змінився паркан. Ми є у селі Прилбичі Яворівського району. Ем, можливо, хтось вас знає, де це, можливо, хтось з вас тут вже бував. Якщо не бували, ми дуже вас запрошуємо. Отже, і саме це місце, це є е, закінчення парку, який був на території маєтку, на території обійстя Шептицьких.
двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Тоді якраз окупанти під виглядом визволителів прийшли на територію нашого села у Прилбичах. І тут вони, мешканці домі Шептицьких, а це наймолодший брат митрополита Андрея Леон і його дружина Ядвіга, вивели сюди, на це місце, де ми є зараз, позаду нас. Тут була готова яма, як переповідають односельці, без суда і слідства було їх розстріляно. Сьогодні на цьому місці вже немає похованих Леона з Ядвігою, бо ще за часів Совєтського Союзу таємно вночі їх перепоховали на сільський цвинтар, а в дві тисячі четвертому році перепоховали до їхньої родинної усипальниці в Прилбичах. І це місце довший час в пам'яті старших людей було знане, але молодь вже і не зовсім знала про, про нього, бо не було ніяких е, знаків на цьому місці про те, що тут було зроблено такий злочин руками совєтської армії.
І в цьому році, мабуть, за сприяння святих з роду Шептицьких, ми почали робити кроки для того, щоб нанести на мапі цього села місце, де було зроблено цей злочин. Чому, на наш погляд, важливо робити, виокремлювати, давати їм видимість оцим місцям? Можливо, у вас є також думки, варто це робити чи не варто? Напишіть у коментарях.
Тільки недавно по багатьох селах нашої Галичини декомунізовані є старі різні пам'ятники. Я впевнений, що ще не в кожному селі.
І це все якось дуже легко нам навіяли, що це нормально. Подумаєш, це ж колгоспниця стоїть. Ну, подумаєш, це мати, яка горює за своїм сином. До сих пір маркери окупаційного режиму в нас стоять по наших селах, містечках.
Важливо є усвідомити, що візуальні пам'ятники, пам'ятні плити, чи, як, наприклад, буде це місце, візуальне означення, воно є важливе для нашого мозку, бо ми таким чином якось маркуємо, ну, місце або е, якусь дійсність. Е, і те, що ти говориш, це, власне, про маркування оцієї е, імперської системи, совєтської системи, своєю естетикою, своїми класичними типовими зображеннями.
Угу.
Не стільки йдеться про зміст, радше про оцю естетику зображення. Це так якби візуальний маркер, який нам одразу каже, о, це доба совєтськості. Саме тому є ця ідея, щоб маркувати, так наче означити це місце і показати для, найперше для місцевих жителів, що тут було вчинено злочин. Злочин з людьми славного, дуже важливого роду для України.
Наскільки совєтська влада поступала так підло, бо крім того, що знищили фізично Леона і Ядвігу, вони пізніше намагалися так само і якнайбільше бруду вилити на тих людей. І тому навіть в історіях, які оповідають селяни, можна помітити оті нотки, які посіяли в них саме представники совєтської влади, знищуючи їх добре ім'я.
Якщо би ви потребували, або вам було цікаво трохи більше дізнатися про цей рід, про рід Шептицьких, або про історію села, або про останніх мешканців цього маєтку Шептицьких, а саме Леона, брата митрополита Андрея та його дружину Ядвігу, дайте нам знати. Напишіть у коментарях свої запитання або те, що би вам було цікаво. Ми неодмінно поділимося з вами тим, чим, чим самі володіємо, те, чим самі захопилися і знаємо.
Я хочу також подякувати нашому старості Прилбич і іншим нашим односельцям, які погодилися взятися спільно до справи і це місце облагороджувати, робити його видимим для всіх нас. Згодом, дасть Бог, постане на цьому місці щось таке дуже насправді творче і цікаве, для того, щоб цей маркер був для нас всіх видимим.
Ми запрошуємо вас до наступних зустрічей. Діліться всіми своїми думками, побажаннями у коментарях.
Па-па.